Чищення задньої частини хвостовика затвору використовуємо також щітку. Користуватися е, всіми абразивними матеріалами, якимось губками для миття посуду, ну, типу ці стальні, поняв?
Угу.
Йоршики. Користуватися якимись ножами, гострими предметами е, ми не рекомендуємо. Це може призвести до того, що ми знімемо захисне покриття з частин зброї, і це е, буде потім кородувати набагато швидше, чим воно повинно. Пу-пу-пу, хтось, хтось зробив лице.
Я використовував іменно в цій частині латунну гільзу.
Вот. Е, я тільки...
Вона ідеально, ну практично ідеально, можна?
Я...
Вона практично ідеально стає в оцей вигин, ставимо гільзу, прокручуємо, і в нас просто весь, по, весь нагар звідси.
На.
У нас так як латунь, це у нас м'який метал, да, він нас метал цей не буде пошкоджувати.
М'який метал, все правильно.
І просто таким, так ми його просто провертаємо, і весь нагар відлітає. І також з цієї сторони, і з цієї сторони, з середини.